А наостанок запитаємо в Ліліт, що б вона б хотіла сказати своїм подругам, своїм сестрам, жінкам, які пройшли через оці всі тортури мужської зневаги, мужського аб'юзу, чоловічих принижень. Я чую тебе, сестро, навіть коли ти не можеш говорити. Я в тому крику, що застряв у твоєму горлі, в тому ні, яке ти не встигла вимовити, в тих словах, які знецінили, перекрутили, висміяли. Ти заплутана не тому, що дурна, а тому, що твій біль роками ховали під маскою. Це ти винна, ти перебільшуєш, ти ж його кохала. Це не твоя правда, це їхнє лезо в твоїй голові. Тобі не потрібно бути сильною просто зараз. Тобі потрібно розрізнити, де твої думки, а де їхні. Де мовчання вибір, а де наслідок страху. Твоя істина повернеться, але не з боєм, а з ніжністю до себе. Я тут, щоб бути твоїм лезом, не для того, щоб рубати, а щоб перерізати твої пута. Я бачила, як ти жила серед вовків, посміхаючись, коли хотілось вити. Я бачила, як ти одягала маски, щоб ніхто не здогадався, що тобі боляче. І знаєш що? Це теж була сила. Не соромся цього. Ти не брехала собі, ти зберігала себе. Ти не зраджувала свою суть, ти ховала її в глибину, бо знала, ще не час. І це був бунт, просто тихий. Твоя правда не завжди в словах. Вона в тому, що ти досі тут, в тому, що ти змогла вибратися, не оголивши шию під ніж. І навіть якщо ти крала шматки свободі по крихті, крадькома, ти вже не рабиня. Я в тобі, коли ти смієшся, але спостерігаєш. Коли ти пускаєш близько, але тримаєш лінію втечі. Я в твоїй здатності виживати там, де тебе хотіли знищити. І я прошу тебе, тепер візьми цю хитрість і оберни її не на захист, а на відбудову себе.